Ударно-хвильова терапія – це сучасний метод фізичної реабілітації, де ми використовуємо акустичні хвилі, щоб запустити природні процеси відновлення у вашому організмі. Є різні види. Радіальна, більш поверхнева, добре працює з м'язами, сухожилками та фасціями. Фокусована, діє більш глибоко, використовується при серйозніших проблемах, наприклад, ушкодження кісток чи глибокі структурні деформації. Планарна або площинна чудово підходить для роботи з більшими ділянками тканин. Як це працює? Хвиля створює мікромасаж на клітинному рівні, стимулює кровообіг, пробуджує сплячі клітини, активує утворення нових судин і колагену. Це означає, що буде швидше загоюватися та відновлюватися та чи інша структура. Для чого застосовується? Для зменшення болю при хронічних тендинопатіях, шпорах, п'яти, болях у спині, пришвидшена регенерація після травм і операцій, значне скорочення часу консолідації кісток після переломів, допомога при остеонекрозі, де інші методи працюють слабше, для покращення рухливості та якості життя клієнта взагалом. Клієнти часто відчувають ефект уже після кількох процедур, біль зменшується, а рух стає легшим. І найголовніше, ударно-хвильова терапія допомагає не лише зняти симптоми, а й стимулює природне відновлення вашого організму. Для того, щоб дізнатися більше про наші методи та засоби реабілітації, підписуйтесь на нашу сторінку.